У Житомирі з'явився обласний штаб Національного руху опору. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації за ініціативою Юлії Тимошенко створили громадянський рух, у який входять колишні військові, співробітники спеціальних підрозділів та фахівці з формування військових стратегій. На представленні Житомирського штабу Віталій Француз наголосив, що питання президентських виборів зараз не на першому місці.
Те, що ми говоримо там за буде 25-го, не буде 25-го, не до цього зараз. Зараз не до цього. Зараз треба думати, чи буде значить, забезпечена територіальна цілісність і чи будуть на нашій землі ходити оті зелені чоловічки, які потім одівають, значить, всі розпізнавальні знаки інших держав.
Керівником Житомирського національного руху опору став генерал-лейтенант Збройних сил України Сергій Островський. До руху можуть входити люди із військовим досвідом, незважаючи на приналежність до політичної партії чи суспільних течій. Метою створення є допомога армії та міліції. Для фінансування руху опору створили спеціальний міжнародний фонд.
Тому що ми самі одні не витягнемо. Ви розумієте, що тільки скриньками і так далі ходити, ну, це немає можливості.
Я думаю, що навіть якщо не буде якогось централізованого фінансування, то те, що є, ми реалізуємо, і ті завдання, які перед нами стоять, я думаю, що вони будуть виконані. Без усякого там зовнішнього буде фінансування, це буде дуже, дуже добре.
Є якісь внутрішні ресурси на це? Скажіть.
Є ініціативні люди, які сьогодні здатні. Візьміть, наприклад, приклад сьогодні Дніпропетровщини. Є потужний мільярдер, який повністю, ми бачимо сьогодні це. Він підтримує, він сам такий, знаєте, тандем, він зацікавлений в цьому. З іншого боку, ми бачимо сусідні області, там, де не зацікавлені, і ми бачимо те, що там триває. Тому я думаю, що тут кожен може внести якусь свою маленьку частину. Якщо не внесуть, власні збереження є, зброя своя є, вишкіл є, люди, які хочуть, теж є. І з такими силами, скільки є, але ми мусимо щось робити.
Для запису у лави Національного руху опору можна звертатися в штаби мобілізації за номером 42 23 32 з 9 ранку до 9 години вечора. Юліана Паранько, Євген Єсаулов, телеканал СК.